Маємо нову загрозу для наших військових. На тлі останніх, скажімо так, дуже дивних заяв Трампа всі заговорили про те, що американці можуть залишити сили оборони без зв'язку, аби створити додатковий тиск на Київ. Ключовим елементом зв'язку наших підрозділів на фронті є мережа супутникового інтернету Starlink. А належить вона компанії Ілону Маску. Що буде, якщо він таки відключить всі термінали, якими користується ЗСУ? Як ми вийдемо з цієї ситуації? І чи є Старлінкам швидка заміна? Відповіді далі в сюжеті.
Український фронт без зв'язку – жахливий сценарій, про який заговорили після скандальних заяв Трампа щодо України. Якщо він буде реалізований, Збройним силам доведеться шукати альтернативу американським старлінкам, системам, що допомагали ЗСУ керувати безпілотниками, здійснювати розвідку та підтримувати зв'язок між підрозділами. Першою на небезпеку відключення старлінків вказала волонтерка, керівниця Центру підтримки аеророзвідки Марія Берлінська.
Starlink можуть виключити в будь-який момент. Нам, а росіянам лишити просто технічний збій на кілька днів чи тижнів. Якщо не мати плану Б, почнеться хаос, ми втратимо дуже багато людей.
Марія Берлінська припускає, що американці можуть згадати про старлінки, якщо захочуть натиснути на Україну, аби примусити її до миру на умовах Білого дому. На думку багатьох експертів, такі побоювання не є безпідставними.
Сценарій того, що припинення постачання зброї з боку Сполучених Штатів Америки однозначно потрібно враховувати з огляду на тональність, яка зараз існує в наших двосторонніх відносинах. Це перше, ну і власне Starlink, це дійсно дуже важливо в вибудовуванні наших можливостей у зв'язку.
Starlink уже відключався, Маск уже відключав Starlink, і виглядало, що він виключав на прохання Російської Федерації, тому що українські збройні сили занадто сильно ліквідовували російських агресорів за допомогою Starlink.
Вперше про наміри залишити ЗСУ без старлінків Маск заговорив у жовтні 2022 року. Тоді він аргументував це тим, що обслуговувати ці системи занадто дорого, і він, мовляв, не збирається брати ці витрати на себе. А через місяць понад 1300 терміналів раптово вийшли з ладу, щоправда, тимчасово. Згодом їх роботу відновили. У вересні 2023 року атака наших морських безпілотників на російські кораблі в Криму була зірвана через втрату зв'язку, бо вся мережа старлінків на півострові була відключена. Потім видання CNN написало, що мережу відключили за наказом Маска. Сам він запевнив, що не відключав мережу, просто не став її активувати на запит Сил оборони України.
Надійшов екстрений запит на активацію Starlink на всьому шляху до Севастополя. Наміром було потопити більшу частину російського флоту, що стояв на якорі. Якби я погодився, то SpaceX стала прямою співучасницею великого акту війни та ескалації конфлікту.
В лютому того ж року компанія SpaceX відкрито заявила про обмеження старлінків для українських військових, пояснюючи це тим, що ЗСУ не мали використовувати ці системи як зброю, зокрема керувати за її допомогою дронами. Також українські військові неодноразово фіксували збої у системі у дуже критичні та відповідальні моменти. До прикладу, у травні 2024 року військові 125-ї бригади ТРО повідомили, що в перший день російського наступу на Харківщину їхній Starlink, що використовувався для спостереження за ворогом, повністю вийшов з ладу.
Ми залишилися в певний момент абсолютно сліпими. Це була найбільша проблема. Ми не бачили, як вони рухаються. Ми працювали лише через радіо або через телефони, де вони все ще працювали.
Тож, за словами військових експертів, якщо Ілон Маск дійсно позбавить сили оборони зв'язку, це точно буде не вперше.
Альтернатива для таких варіантів повинна розроблятися в будь-якому разі, тому що треба зрозуміти, що те, що належить комусь, не може бути гарантовано постійно забезпечувати. В Україні є компанії, які займаються створенням зв'язку між підрозділами, і тут ми кажемо, просто будуть використовуватися інші канали зв'язку.
Вартість вітчизняних систем аналогічна вартості старлінків. Йдеться про 20-25 тисяч доларів за один комплекс. Головна складність переходу на іншу систему зв'язку полягає в тому, що знадобиться чимало часу на те, щоб переоснастити підрозділи і навчити людей працювати з новою технікою.